Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я поділюсь з вами моїм топом 10 парфумів, що я вважаю ідеальними, бо вони справді 10 з 10 і ще ніколи мене не підводили. Можу взяти їх в будь-який момент і відчути себе фантастично. Тож, будь ласка, продовжте перегляд, щоб дізнатися про них побільше, а в описі до відео ви знайдете більш корисну інформацію. Тож, будь ласка, перегляньте і залиште під ним величезну вподобайку та підпишіться на мій канал, бо це дуже допоможе його розвитку. До речі, мені цікаво почути від вас, чи знайомі ви з будь-яким з сьогоднішніх парфумів, або який з цих ароматів ви хочете затестити, і який парфум в вашій колекції 10 з 10. Давайте нарешті оживимо коментарі, мені справді цікаво дізнатися про ваш смак, і поїхали! Розпочнемо з затишного парфуму Chemin de Man бренду Une Nuit Nomade. Якби затишок мав свій аромат, це був би він, бо він такий теплий, пудровий, солодкий, про мигдаль, який я обожнюю, але тут немає цього металевого відтінку, який інколи зустрічається в таких ароматах. Насправді він ніжний, начебто теплі, заспокійливі обійми в ароматі. Він трішки лінійний, але мені хочеться його відчувати увесь день. Він навіть на роботу підходить, бо якось надає відчуття захищеності. Вдому він створює дуже затишну атмосферу, і коли я його ношу, наче хтось про мене піклується. Тож, якщо ви полюбляєте теплі, затишні аромати з пудровим шлейфом, я вам його раджу, бо тут дуже висока якість, а ви його, до речі, можете придбати з моєю знижкою. Вона буде, як і інша корисна інформація, в описі. Пишіть, будь ласка, якщо у вас є улюблений мигдалевий аромат. А ми рухаємося до наступного. Це взагалі моє парфумерне я бренду SORADORA під назвою Mellow. Це аромат, який звучить як моя особистість. Він пудровий, м'який, ніжний, але тут є такий раптовий, солоно-ягідний, малиновий акцент, який підсихає в щось ностальгійне, схоже на Insolence, але сучасніше і романтичніше. Тож, коли в мене мрійливе настрій і хочеться чогось чуттєвого, я беру саме його, бо цей мускус з ваніллю на контрасті червоного перця та ягодами ідеально збалансований аромат, який відчувається не начебто поцілунок янгола. Справді його обожнюю. Якщо ви полюбляєте класичні пудрові аромати з фіалкою, вам треба його затестити. І придбати ви його можете, до речі, також з моєю знижкою, як і наступний аромат Sonic Flower бренду Room 1015. Мій універсальний фаворит на 24 на 7, соковита груша з трохи овочевим вайбом від насіння моркви. Це оригінально, аромат про чистоту, він легкий, не дуже пудровий, хоча тут є і рис, який додає більше коренистості. Він м'який, як кашмірова текстура, стійкий, збалансований, дуже продуманий аромат. Його можна поєднувати з іншими Бо він досить спокійний і ідеальний, коли йдеш по справах або їдеш кудись. Взагалі дуже приємний в щоденному житті і прекрасно працює в повсякденні. Тож, якщо ви шукаєте гарний аромат чистоти та сучасності, я вам його раджу. А якщо ви фанат гурманських ароматів, хочу розповісти вам про мого давнього улюбленця. Це Ліра від Xerjoff. Дуже популярний аромат, я його колись затестила в київському Duty Free, закохалася в цей аромат, який був один з перших таких фаворитів зі світу гурманіки і залишається одним з найкращих. Він не тільки про ваніль та карамель, він з родзинкою, бо тут є солодкість, за якою ховається класична структура фужеру. Тут чудово вписалася лаванда і яскравий апельсин. Тому тут не тільки сиропні солодкі ноти, вони на контрасті з свіжими цитрусами. І мені це подобається, особливо влітку. Я люблю потужні солодкі аромати, і ця гурманіка дуже доречна, коли на вулиці тепло. Ну, а якщо мене б запитали про мою ідеальну троянду, я би сказала, що це Rose and Dragon бренду Carner Barcelona. Це моя ідеальна троянда, вона насправді смілива, містична, не м'яка флоральна троянда, бо тут є прянощі, анімалістичні ноти, ці спеції надають гостроти, сухий шлейф стає оксамитовим, і теплість, яка йде від ладана, створює більш загадковий готичний ефект. Тому цей аромат резонує з моїм внутрішнім духом. Якщо ви любите такі темні, характерні троянди, вам треба його спробувати. Я його поєднюю або з іншими парфумами, аби створити більш флоральний ефект, фруктовий, в залежності від того, який в мене настрій, бо тут є і мед, і шкіра, і дика суниця, тобто багато різних граней в цієї темної і містичної троянди, яку ви, до речі, можете придбати з моєю знижкою. А мені цікаво дізнатися про ваш улюблений парфум з цією нотою, но ми будемо рухатися до моєї відносної, але вже великої любові від Montale під назвою Be My Plum про зелену сливу, що дуже оригінально, бо зазвичай ця нота більш суха в парфумах, а тут в комбінації з ніжними квітами, м'якою кокосовою пудровістю, він трішки тропічний через тіаре. І тут є майже невловима нота уду, яка, мені здається, робить його унікальним і взагалі не важким. І незважаючи на те, що це Монталь, він не такий прям занадто потужний, але все одно відчутний, м'який, носибельний, дуже приємний і один з моїх фаворитів цього бренду. А якщо хочете дізнатися про Увесь топ-список, то можете подивитися окреме відео, яке я створила. Ну, а один з моїх найперших фірмових парфумерних що я купила за свої гроші, це Gypsy Water. І він про лимон, сосну, перець. Тут багато свіжих ароматичних нот. І я взагалі не люблю такий стиль, але через цю легку пудрову ваніль в поєднанні з ірисом, він звучить дуже елегантно, мені подобається ніжний ладан в базі, і він має, знаєте, такий характер, начебто ви виглядаєте і пахнете ідеально, але не доклали жодних зайвих зусиль для цього. Тому він дуже універсальний, приємний, спокійний, і з ним комфортно, але і елегантно. Тому якщо мені хочеться чогось більш ароматичного, я його ношу, а коли я хочу виділятися і звучати потужно, то я ношу Guidance від Amouage. Зараз дуже популярний, розхайплений аромат, він того вартує, бо він гучний, я маю на увазі суперпотужний, стійкий, неймовірно, дуже впізнаваний про деревинну горіхову ваніль з якимось брудним характером. Вона зухвала, ідеальна для якихось подій, бо цьому аромату треба простір, щоб його заполонити і звернути на себе увагу. Напишіть, будь ласка, чи вам подобаються аромати Guidance. Я в якомусь відео ділилася з вами схожими парфумами на нього. Ну а на цьому давайте рухатися до абсолютно шедеврального уду від Sarah Baker під назвою Ludo. І в нього є ефект вау. Цей уд з Лаоса має трішки тварини, мінімалістичний, але дуже красивий характер, і його пом'якшує амбра, ваніль, зелені ноти і навіть квіти. Він сміливий, але носибельний. Особливо для характеристичного удового аромату він шикарний. А те, як він базує на другий день, цей шлейф, ну це нереально. До речі, є ще інший варіант цього парфуму Gold Spot, він більш з фокусом на солодкі елементи. Якщо ви полюбляєте уд і шукаєте щось артистичне, небанальне, високої якості, цей парфум, ну, завжди, кожен раз, коли я його ношу і навіть відчуваю на одежі на другий день, мене вражає. Ну, а парфум, який насправді надихнув мене на створення цього відео і мене дуже вразив, це новинка від Maison Violet під назвою Un Air d'Apogée Екстракт. Слухайте, мені подобався Eau de Parfum, але це зовсім інший рівень, бо він про деревину, трохи ароматичний старт, але потім солодкі квіти на медовій шкірі з пилком мімози та димом тютюну.
І він так яскраво, потужно звучить, це божевілля. Мій дім пахне ним годинами після одного пшику. І він точно не на кожен день, бо він має такий ефект суперзірки. Але на якусь особливу подію, коли хочеться звернути на себе увагу, можливо, є якесь свято або гучний вихід, цей парфум ідеальний, бо його шлейф перекриє усе інше. І він як магніт для компліментів. А бонусом я вам ще хочу розповісти про мій улюблений свіжачок Dark Desire бренду Orientica, бо це найяскравіший і такий дуже смачний аромат про цитруси, якісь морські ноти, тут нереальний ревінь, який звучить підбадьорливо, він дуже світлий, позитивний, насичений, енергійний, вишуканий, водночас і ідеальний, коли спекотно, бо він гарно шлейфить і тримається дуже-дуже довго. Мені подобається його яскравість, його енергія, його насиченість і водночас баланс. Я не фанат більш свіжих ароматів, але цей по-справжньому особливий. Як і уся ця добірка, що я сподіваюся, вам сподобалася. Якщо у вас залишилися питання, пишіть. Я буду дуже вдячна за ваші вподобайки, коментарі. І якщо хочете, щоб я зняла схожу добірку, але з дизайнерських ароматів, дайте мені знати. Передивіться, в описі буде вся корисна інформація. Будь ласка, донайте на ЗСУ, тримайтеся, бережіть себе, слава Україні!